Сьогодні наша розповідь про збірку художніх творів для дітей Василя Сухомлинського «Гаряча квітка», першу збірку оповідань і казок сухомлинського письменника, яка вийшла друком в Україні. Художні мініатюри для дітей Василь Сухомлинський почав складати ще на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, спочатку для власних дітей, а потім для павлиських школярів. Прижиттєво художні твори Сухомлинського публікувалися лише в педагогічних журналах та місцевих газетах. Через певні, зокрема й політичні обставини, перші збірки творів для дітей, про які так мріяв Василь Олександрович, побачили світ вже після смерті автора. В Україні першою збіркою, яка вийшла друком, стала «Гаряча квітка». Книга побачила світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Києві у видавництві «Веселка». Тираж видання становив шістдесят п'ять тисяч примірників, ціна шістдесят п'ять копійок. Упорядковувала збірку дружина Василя Олександровича Ганна Іванівна Сухомлинська. Малюнки до книги виконував відомий український художник Василь Євдокименко. А передмову написала українська письменниця та поетеса Наталя Забіла. У передмові до збірки читаємо такі слова. Цю книжку написала мудра людина із щирим серцем, відданим дітям. До збірки увійшло сто сім художніх мініатюр, вісімдесят вісім оповідань на морально-етичні теми та дев'ятнадцять казок. Це розповіді про навколишній світ, природу і тварин, про вчинки дітей та дорослих, про минуле і сучасне. Оповідання в книзі об'єднані під загальною назвою розділу «Райдуга в бурульці», а казки увійшли до розділу «Лисичині ліхтарики». Василь Сухомлинський, як письменник і учасник Другої світової війни, не міг оминути в своїй творчості теми війни. У збірці «Гаряча квітка» з-поміж інших творів дванадцять оповідань про війну. Це такі твори, як «Березовий соловейко», «Це було на Дніпрі», «Може, він ще повернеться», «Вб'єте, спалите, але не переможете», «Батьків заповіт», «Три дуби», «Стеблинка із рідної землі», «Соловейкове гніздо», «Пісня жайворонка», «Це, сину, моє поле» та інші. Як зазначає Наталя Забіла у передмові до книги, розповіді про героїв-воїнів, про тих, хто загинув смертю хоробрих і не повернувся з поля бою, про осиротілих дітей безмежно хвилюють читача. Вони збуджують в ньому глибоку повагу і вдячність до тих, хто віддав життя за рідну країну, збуджують бажання жити і працювати так, щоб бути достойними батьків і дідів, гідними синами своєї землі. Особливої уваги в оповіданнях, що торкаються теми війни, Василь Сухомлинський надає поняттям батьківщина, рідна земля, патріотизм, добро і зло.
Письменник підкреслює такі риси героїв-захисників рідного краю, як мужність і героїзм, власна гідність та нескореність, людяність до усього живого, любов до рідної землі. Трагічні події вісімдесятирічної давнини на теренах України, художньо описані Сухомлинським у мініатюрах для дітей, набувають нового прочитання та актуальності й нині, в період російсько-української війни. Цьогоріч виповнюється сорок п'ять років з часу виходу збірки казок та оповідань «Гаряча квітка». У фондах Педагогічного музею України зберігається перше видання цієї книги, а також інші збірки художніх мініатюр для дітей Василя Сухомлинського. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки та чекаємо вас у наступному відео.